Сьогодні двадцять восьме січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття ознайомлення з соціумом, тема заняття «Продукти харчування». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Наша зустріч продовжується. І сьогодні ми продовжуємо говорити про їжу і продукти харчування. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Ложечка і вилочка на столі лежать. Я сиджу у кріслочці, буду смакувати. Їм спочатку кашку я, потім пиріжок, потім хліб із масличком, потім галушок, полуницю з цукром, сметанки і сирку. Все, досить, бо вже лопну. Піду я ще посплю. Ось такий жартівливий віршик я знайшла. І сьогодні наше заняття ми починаємо саме з нього. Але сьогодні ми з вами познайомимося з незвичайними друзями з країни Продуктовії. Її мешканців називають продукти харчування. Ми з вами зустрінемося вже знайомими продуктами харчування і познайомимося з новими. Давайте з вами зараз заплющимо очі. Всі заплющили очки? Так, і уявимо, що ми перенеслися до країни Продуктовії. Відкриваємо очі. Так, і вас вітають продукти харчування. Подивіться, як вони вам посміхаються, вони радіють, що ви потрапили до них у гості. І, звичайно, ці продукти харчування дуже веселі. Подивіться, які вони. І дуже полюбляють гратися. І сьогодні на нашій зустрічі з ними ми з вами будемо дуже багато гратися. Тож, сідаємо зручненько. Дивимось на екран. Перша гра, яку запропонували нам продукти харчування, треба роздивитися ці малюнки і помістити продукти, які корисні для вашого здоров'я. Так, ну ось вже зірочка вийшла на салаті. Так, сир. Ну, дивимось, чи є на цьому малюнку ще продукти, які, і продукти, які корисні для вашого здоров'я.
Так, і дійсно можна зробити дуже корисний і смачний бутерброд, так, де дуже багато може бути овочів. Тому цей продукт теж вживається, е, такий продукт називається теж корисним, так. А інший, так, шкідливим. Так, тепер дивимось на цей малюнок. У нас дві тарілки. На одній буде шкідлива їжа, червоний, і корисна їжа, зелений колір. Ну що ж, давайте розкладати продукти по тарілкам. Гамбургер на червону тарілку, хот-дог – червона тарілка, піца – червона тарілка, пончик – червона, попкорн, ну, дійсно червона, газовані солодкі напої теж туди, цукерки теж на червону тарілку, і шоколад теж піде на червону тарілку, на якій буде, будуть лежати тільки шкідливі продукти харчування. Так, ну що ж, тепер переходимо до корисної їжі. Банани, ми про це нещодавно говорили. Кавунчик, так. Сир, так, молочний продукт. М'ясні продукти, овочі, так, молоко, риба і яйця. Подивіться, всі продукти у нас мають свій колір. Чи ми щось забули? Правильно, всі. Тому з завданням ви впоралися, і наші продукти харчування продовжують знайомитися з вами ближче. Так, ну що ж, <clears throat> налетів вітер. Дуже-дуже сильний вітер налетів, і розлетілися всі продукти харчування. І їм треба знайти свої домівки. Ну що ж, давайте допоможемо їм. Ось вони, подивіться, як вони розлетілися, наші продукти. І дійсно їх треба повернути додому. Продукти тут дуже-дуже різні, подивіться. <clears throat> Тут і фрукти, і овочі, і м'ясні продукти, і хлібобулочні вироби. Так, ми про це дуже-дуже багато з вами говорили. Ну що ж, давайте їх будемо повертати до, додому, до своїх будиночків. Так, перший будиночок, в ньому живуть Молочні вироби. Давайте дивитися, чи є вони тут. Так, молоко повертаємо. Йогурт, правильно. Сир, сметана, правильно. Кефір і сир твердий. Так, молодці, дітки, правильно. І ще забули, так, <laughs> які ви уважні, молодці. Наступний будиночок. Тут живуть, так, вироби з м'яса. Ну що ж, давайте роздивлятися картинку і шукати такі продукти. Ковбаса, сосиски, м'ясо, так, бекончик. Угу. Ковбаса, правильно. Ну, так, сарделі і м'ясо. Молодці, дітки. Які ви розумнички. Ну що ж, наступний будиночок. Які продукти тут живуть? Подивіться уважно. Хлібобулочні вироби. Так, давайте шукати їх на нашому великому малюнку. Так, сушки. Угу. Батон, багет, батон. <laughs> Так, це така булочка. Угу. Хліб, так. Це така косичка, хлібчик такий. І круасанчик. Так, дійсно, це теж хлібобулочні вироби. Ну що ж, давайте уважно подивимось, чи всі вироби хлібобулочні ми з вами знайшли. Так, всі. Ну що ж, наступний будиночок. Хто ж тут мешкає? Подивіться. Правильно, фрукти. Ну що ж, давайте шукати фрукти. Яблуко, ананас, банан, сливи, персики, лимон і, правильно, апельсин. Молодці, дітки, всі продукти, фрукти ви назвали правильно. Ну що ж, що в нас залишилося? Так, <clears throat> порожній будиночок для овочів залишився в нас. Так, ну що ж, давайте роздивлятися на великому малюнку, їх шукати. Так, це бурячок, цибуля, часничок, огірки, перець, помідор і, і морква. Молодці, дітки! Подивіться, всі продукти ми розмістили по своїх домівках. І тепер ніякий вітер їм не страшний. Правильно, дітки. Тепер давайте пограємо в гру, яка називається «Знайди тінь». Дійсно, мешканці країни продуктовії дуже багато граються. І сьогодні вони грають з вами. Ну що ж, спочатку будемо шукати тінь овочів та фруктів. Будьте уважними. Роздивляємось перший малюнок. Дійсно, у нас тут фрукти. Правильно. Ну що ж, починаємо. Знаходимо вишеньку. Так, тепер груша. Ось вона, правильно. Апельсин. Ось він, так, найвищий. Що в нас залишилося? Слива. Шукаємо сливу. Ось вона. Давайте з вами подивимось, чи всі тіні ми з вами знайшли. Уважно дивимось. Так, кожна фрукта знайшла свою тінь. Ну що ж, тепер граємося з овочами. Що в нас тут намальовано? Цибуля, перець, бурячок і морквинка. Ну що ж, починаємо. Цибуля знайшла цибулю, перець так, знайшов свою тінь, бурячок знайшов тінь, і залишилась у нас морквина. Ну, морквина, шукай. Ось вона, ця тінь. Молодці, дітки. Все правильно відгадали і пограли з нашими овочами та фруктами. Дійсно, багато корисних страв можна приготувати з продуктів. Хтось бачив на кухні, як готує бабуся або матуся. І сьогодні ми з вами теж будемо маленькими кухарями і трошки з вами повчимося готувати. Згодні? Ну, давайте. Дивимося на продукти. Що у нас тут є? Називаємо капуста, картопля, морква і бурячок. І цю страву варять. Як ви вважаєте, яку страву ми можемо приготувати з цих продуктів, щоб варити її?
Дійсно, борщик, ваш улюблений борщик. Молодці. Далі. Які, яку страву можна приготувати з цих продуктів? Подивіться, тут тісто і сир. Ну, подумайте. Дійсно, можна приготувати або варенички, або пиріжки з сирною або творожною начинкою. Це дуже-дуже смачно. Далі йдемо. У нас тут є м'ясний фарш і капуста. Яку страву можна зробити з цих продуктів? Може, хто бачив, хтось знає? Голубці, звичайно, це дуже корисна е, страва, яку дуже багато людей е, полюбляють. І я люблю теж. Так, наступна, наступна картинка. У нас тут є е, фрукточки, е, точніше сухофрукти, так, які засушені, вони не свіжі, так, і водичка. Ну, якщо я трошки вам підкажу, що цю страву треба варити. Давайте з вами подумаємо, що в нас вийде. Вийде компотик, узвар називається, дуже смачний і корисний. Ну що ж, дітки, а тепер давайте з вами потрапимо у магазин продуктів, бо наші мешканці дуже хочуть узнати, чи знаєте ви, які бувають продукти і в яких відділах, відділах їх можна купити, придбати. Так? Давайте їм покажемо і розкажемо, які ви в мене розумнички. Ну що ж, починаємо. Дійсно, дітки, в супермаркеті дуже багато продуктів, дуже багато відділів. І щоб не загубитися, нам потрібно бути дуже-дуже уважними. Ну що ж, давайте з вами роздивимось перший малюнок. Тут у нас такі продукти є. Давайте з вами назвемо, хто е, знає. Так, молоко, і сир, так, і сметана, і йогурт, і морозиво. Ці продукти ми можемо придбати в молочному відділі. Правильно, дітки. Так, роздивляємося наступні продукти. І сосиски, і м'яско, і ковбаска. Так, дуже багато продуктів, вироблених з м'яса. І такі продукти можемо придбати в м'ясному відділі. Правильно. Роздивляємося ці продукти.
Так, їх можна придбати в хлібобулочному відділі, так? Які тут продукти ви бачите? І хлібчик, батон, багет, круасан, і тістечка, так. Ці продукти ми з вами говорили, ви пригадали, так, виготовлені з борошна. Придбати ми їх можемо в хлібобулочному відділі. Ох, <laughs> яка краса! Мгм, роздивляємося, дітки. Такі продукти ми можемо придбати в рибному відділі або м, відділі морських продуктів. Так? Вони називаються по-різному. Дуже смачні при- е, продукти, так? Тут і рибка, подивіться, і рак, і краб, і мідії. Угу. Так, а це що за відділ? Так, ці продукти теж виготовлені з борошна, але подивіться, які вони. Вони солоденькі, так, їх називають солодощі. А солодощі ми можемо придбати в кондитерському вир- е, відділі. Так, там ще можна придбати дуже гарні і смачнющі торти, але <laughs> це все не дуже корисно для здоров'я. Їсти такі вироби треба трошечки. Так, це у нас овочі і фрукти. Їх можна побачити у супермаркеті в одному відділі. Цей відділ називається овочевий відділ або просто відділ овочів та фруктів. Так, деякі продукти харчування можуть виглядати ось так. Подивіться. Такі продукти можна купити в відділі бакалія. Тут можна купити крупи, макарони, цукор, сіль, олію або різні консерви. Бакалія. І дійсно, <laughs> відділ напоїв. Дуже багато тут можна побачити е, пляшок з газованою водою, солодкою і мінеральною. Багато дуже різновидів соку є. І такий відділ називається просто напої. Але ви повинні пам'ятати, які напої корисні, а які можуть бути шкідливі для вашого здоров'ячка.
Ну що ж, дітки, ми з вами побували у супермаркеті, роздивилися різні відділи і пригадали, які ж продукти харчування можна там зустріти. І я вас м, хочу вам нагадати, що в таких магазинах великих ви повинні себе дуже чемно поводитися, не бігати, не кричати, слухати своїх дорослих. Ну що ж, ми з вами попрощалися з нашими мешканцями країни продуктовії, погралися з ними, пригадали продукти харчування, корисні і шкідливі, і дуже багато чого пригадали. А сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Всього вам найкращого. Будьте здорові!